Я тут сьогодні стерла пів язика, поки поперераховувала за три години ефіру, куди ми дістали нашими ракетами, дронами і всією тією номенклатурою, яка летить до Путіна в рамках його двіжухи. Ну, що до нього, в принципі, долітає. Дональд Трамп істерить щодо тарифів своїх, він же так любив ними жарить, а тепер чим? Водночас істерика інша біля Ірану, тому що туди стягнулося все, а ми цю тему відстежимо, сьогодні теж поговоримо. І президент України Володимир Зеленський каже, козирі, у кого в нас триста квадратних кілометрів території ми звільнили. Отак, за геть чуть-чуть, за пару днів лютого. Лютуємо проти Р Ф. Це обговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова. Прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого Тараса Загороднього, політтехнолога, який і є на наших екранах, якого я і вітаю. Пане Тарасе, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підпишіться, друзі, скоресенько, будь ласка, на ютуб пана Тараса, де ви нас дивитеся, на мій ютуб Узлова Ток, сходіть, підпишіться на ютуб двадцять четвертого, звісно, улюблений всіма нами. Коментарі, лайки залишайте. Про курс, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту від пана Тараса не забувайте також. А також мій збір триває на Mitsubishi ел двісті для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Тож, будь ласка, переходьте, ми з вами неймовірні, бо зібрали вже більше чотирьохсот п'ятнадцяти тисяч гривень із необхідних чотирьохсот вісімдесяти тисяч. Певно, сьогодні працюю весь день, завтра працюю, понеділок працюю, без кінця працюю. І ви, я впевнена, що задонатите, і ми вже до понеділка і закриємо цей збір. Для нас це якраз таки посильна сума, що там шістдесят тисяч плюс. От, і Віка з Криму разом з нами теж. Віка, обіймаємо і ми тебе, дякуємо, що долучаєшся. Ну що, сьогодні е, обнімали хіба стакан водки, водкінське, <laughs> там заводець. На заводці цьому в Удмуртії, Удмуртії. Хоча цього тижня там уже було, кстати, неспокійно. А на цьому заводці атакованому виготовляють Іскандер-М, Тополь-М, Орешник. Зокрема, ще й на фоні цієї атаки головний конструктор і співвласник компанії Fire Point Денис Штілерман оприлюднив відео запусків крилатих ракет еф пі п'ять «Фламінго» у соцмережі X, написавши ось невеличке відео без контексту, контекст згодом, ну воно якби і ясно. Кіберборошно склало два плюс два, каже, що це, очевидно, використовували «Фламінго» під час атаки на завод. Підтверджень цьому немає, але ясно. Окрім того, в Татарстані хотіли бліни пожарить, масленицю погулять, не получилось. Там, нагадаю, шахеди виготовляють, бо там теж прилетіло. Прилетіло теж <laughs> дронами, це ж треба так, і зірвали шахеди і шахедам масляні гуляння. Неспокійно на Самарщині, Краснодарщині, Ростовщині, Білгородщина теж там. І тут іще, і це ще не все. Не повстигали про все це розповідати, як тут ми дізнаємося, що в Саранську, Мухосранську, так сказати, загорівся найбільший в Росії виробник електротехнічного обладнання, електровипрямитель став, <laughs> ну, електропокосителем, скажімо так. Пане Тарасе, хорошо косім, вам як?
Фантастично. Що тут можна тільки додати? Що тут можна додати? Ну, те, те, що я завжди постійно говорю, що Україна оцими ударами ну, вийшла на стратегічну, на стратегічну перевагу над росіянами. Тобто, якщо вони на початку війни могли нищити наші заводи спокійно, безкарно, а нашу промисловість, енергетику, то тепер виявляється, що в цю гру можна грати вдвох. І інтенсивність ударів, воно в дійсності зростає. От в дійсності, от вже сказали, що тут вже, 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 вже не встигаєш просто все перелічити. Так, тут картинок не встигаєш понабирати, точніше, понасолоджуватись.
Угу. Да.
Вже, вже, вже гурма, гурманство з'являється. Не всі картинки добрі, не, не, не скрізь гарно кричать. Да? От, там, там, ну, просто вибухнуло, щось, знаєте, воно вже, вже не цікаво, цікаво, як вони там верещать і так далі. Ну, тобто, це процеси йдуть по наростаючу, це стає очевиднішим, навіть не, не найзапеклішим скептикам, які досі продовжують у нас часто е, говорити. У мене завжди дивувало, коли у нас часто говорять, що у нас скрізь зрадники, скрізь корупція, все розікралося, нічого не працює. І одноч-, і одно, одночасно вони теж радіють ударом по території Російської Федерації. У мене, у мене завжди таке питання, як от у вас в голові отак от виходить, що скрізь зрадники, то чого росіяни не знають, що особливо у нас часто люблять говорити, що у вищого керівництва всі зрадники, то як воно так все долітає, да, і що вони не знають, куди прилітає.
Угу.
Так що ці процеси йдуть, да, це дуже гарна така е, перемовна позиція України, яка демонструє тому, що е, картішки є, е, казирні є, казирних дуже багато є. І це дуже такий гарний знак в розмові е, як з європейцями, так і з американцями. Ну, про росіян ми вже мовчимо, е, це є розмова з ними, так? Щоб продемонструвати силу, що давайте більше допомагайте, тому що тільки сильним допомагають. Чим більше будемо стріляти, тим більше шансів, що у України з'являться і томагавки, більш щось важке. Тому що світ тільки так побудований. Чим більше ти сам опираєшся, стаєш сильнішим, то швидше у тебе з'являється купа друзів одразу ж, да? Одразу ж купа друзів з'являється, купу людей, які хочуть чимось тобі допомогти, тому що ти теж можеш допомогти. І тоді країна зовсім по-іншому себе почуває на зовнішній арені. І з дипломатами цієї країни чомусь всі починають дуже поважно розмовляти, часто пошепки, да, і зазираючи в очі, да, отак от подобострастно, так, так би можна сказати, тому що за тобою є сила, так що так воно і є.
Да, силу ми і демонструємо. А тут тепер, як пише The Guardian, такі величезні, величезні статті, оті, ми вчора вже частину обговорювали, що Путін, значить, <laughs> То смішне, там, ну, там перекладають, спасибі, ну, ми теж перекладаємо, але наші колеги різні. Значить, що Путін обіцяв перший день повномасштабної війни, до нього там хтось з Пакистана приїжджав, значить, да? І казав Путін, що він закінчив все за кілька тижнів. Що його, його спитали з візитери з того Пакистана, що, мовляв, чи надовго це, прем'єр у нього тодішній був Імра, Імран Хан. І Путін не щоб сказати, що мені тепер хана, <laughs> сказав, що не турбуйтесь про це, все закінчиться за кілька тижнів. А, ну да, не получилось, не получилось. Все для Путіна вже закінчується за кілька років, правда, але нищимо.
Ну, до речі, мало хто знає, що потім Пакистан дуже багато зброї Україні <laughs> передавав.
Да, а ви казали в наших ефірах, до речі, да, що...
Да, вони дуже багато в дійсності, ну, продавали, ну, просто це не, не так публічно було. Ну, в, в інтернеті можна побачити, що, ну, принаймні боєприпаси, ну, були пакистанські. Правда, вони трохи там була історія, що я інше потім читав, що вони стільки напередавали, що потім з індусами, коли у них почалося це заворушення, у них в складах було менше, ніж вони розраховували. Ну, з Пакистаном це цікава історія, тому що у нас же давні стосунки по лінії В П К співробітництва. Це ж наприкінці ж дев'яностих був виконаний величезний контракт з будівництва танків для Пакистану. Правда, ми надовго зіпсували стосунки з Індією. Це ми повинні теж пам'ятати. Але Пакистан так тут допоміг багато що, ну, принаймні продали там, да, тому що ви пам'ятаєте, яка була ситуація в двадцять другому році, навіть за гроші не хотіли продавати, тому що боялися, наприклад, посваритися з Росією. Так що так воно і буде. Те, що вони так і думали, я навіть не сумнівалася. А більш того, я впевнений, вони це говорили і Китаю, що вони все буде все добре. Я впевнений, що вони це давали зрозуміти і американцям, що, що буде все добре. От, і так далі. Ну, принаймні, така комунікація з Байденом все ж таки була, тому що за дивним збігом обставин чомусь евакуювали посольство. Ніде не евакуювали, там в Афганістані евакуювали, коли була якась заварушка там, з Лівії не евакуювали, де там досі йде війна. А от з України, якої війною не було, чогось евакуювали. Ну, то таке. Це вже будемо далі розбиратися, хто де, що, як допомагав, хто язиком, а хто в дійсності конкретними справами. Так що так.
Да, а хто і зараз шкодить? Отут Фіцо оборзел, погрожує нам електроенергію, прем'єр Словаччини. А Сіярто погрожує прем'єр Угорщини заблокувати, ой, міністр закордонних справ Угорщини, ясно, за вказівкою прем'єра Угорщини Віті Орбана, заблокувати той транш на дев'яносто мільярдів євро від Європи. А Фіцо сьогодні виповз і каже, а ми не будемо з понеділка постачати електроенергію, якщо, значить, нам е, по дружбі не відновляться поставки. Хоча я нагадаю, що це Росія в рамках серії ударів по енергетичній інфраструктурі розбомбила шматок дружби на території України. Щось Фіцо про це не згадав, якісь гроші порахував. І ба більше, ми пропонуємо, як пише «Європейська правда», альтернативу дружбі на цей час. Нафту можна качати через Одеса-Броди.
до ен пе зе Угорщини і Словаччини. Що це за шантаж? І доколі це все буде терпіти? Я розумію, що потім, зрештою, всі виходять попить каву і же з ним, але оце і нерви псує, і взагалі для Європейського Союзу, найбільший ризик для якого теж Російська Федерація, це не дуже для представників Європейського Союзу гідна поведінка, чи ні? І як цьому, як їх перевиховати?
Ну, по-перше, сама Єврокомісія повинна поставити крапку в цьому питанні. А чого досі не покарана Угорщина і Словаччина за те, що вони не перейшли відмовитися від російської нафти? Їм вже давали перехідний період. Тому тут, знаєте, питання якраз до Єврокомісії, євро, всіх цих євроструктур. А, от, а чого досі не закрита ця, ця можливість? Раз, і чого не надавали по голові за те, що вони не виконали свої зобов'язання? Два, так? Ну, дивіться, стосовно всіх цих історій, коли вони говорять там перекривати, не перекривати, ну, я думаю, що ну, вони ж нам не даруються, вони ж гроші на цьому заробляють.
Угу.
Тому я думаю, що особливо щодо Фіца, я би так більш спокійно ставився до його заяв, тому, тому що Фіцо більше трендить, ніж робить. Ну, добре, там на дванадцять годин він може припинити постачання електроенергії, але ж він гроші, ну, все ж таки при всіх своїх недоліках це дуже практична людина. А от, і я думаю, що і я думаю, що він розуміє, ну, добре, не будеш ти продавати нам електроенергію, ну, тоді можна буде через Польщу, наприклад, через Румунію це зробити. І що ти, і що ти з цього отримуєш? І так далі. Тому я думаю, що є альтернативи. Я, знову-таки, щодо Словаччини, знову-таки, я так більш спокійно до Словаччини ставлюся, тому що я вважаю, що там більше таке, знаєте, публічне відпрацювання номерів, але реально і по лінії військової оборонки йдуть, ну, великі контракти, і реально не, не переривається транзит військових, військових вантажів, на відміну від Угорщини, яка з самого початку заявила, що військові вантажі через себе пропускати не буде, і так далі. Тому, ну, працює людина, може там якісь зобов'язання у нього є, але це, ну, не критично. Ну, добре, ви не будете продавати, знайдемо в іншому місці.
Ну, а ну так, в принципі, впораємося, так, якби що. А, то, ну, шантажисти такі вже, є, є сподівання тільки на те, що вони вже, ну, Орбана, принаймні, ми не почуємо після квітня, хоча ви казали, що ризик того, що він, застосувавши і грошовий, і інший інструментарій, може все-таки переобратися. І це, це він уже п'ятнадцять років і так владу тримає.
Може, може перебратися, не слід недооцінювати. І знову-таки, а хто вам сказав, що сильно поміняється угорська політика щодо України?
Угу. Ну, але Петер Мадяр, я думаю, інакше би все одно все поводив.
Тому що...
Він не блокував би, принаймні, виділення чужої допомоги.
Ну, почекайте, почекайте. Ну, давайте теж, знаєте, не думати, що, що щось там по-іншому. Я думаю, що він може, бо політика може бути плюс-мінус така сама. Ну, принаймні, оця Орбан, ну, та, що не він, а вона, Не прем'єр, а майбутній міністр закордонних справ його у цього у Мадяра. Ну, вона теж говорила, що так Україні поки що не місце в Є С і так далі. Так що почекайте, давайте без цього. Ну, ви повинні розуміти, що все повинно впиратися виключно в нашу силу. Більше зброї, більше отаких от ракет і все інше, то спокійніше будуть себе поводити наші сусіди. Будуть розуміти, що собі дорожче з нами буде сваритися. От. Тому я не сильно сподіваюся, що сильно поміняється. Тим більше, дивіться, навіть якщо Орбан програє, а він залишається, він, скоріш за все, буде частиною влади, якщо вони в коаліції, наприклад, буде. Ну, все ж таки, партія величезна, він все рівно буде впливати на рішення. І далі, ми загалом повинні розуміти, що, що угорці активно експлуатують оцей ресентимент щодо розпаду угорської, е, е, угорського королівства ще в тисяча дев'ятсот двадцятого року. І це питання їхньої політики. Це коли дві третини своєї території історичної, ну як історичної, те, що захопили там, да, коли прийшли тисячу років тому з Росії, а нинішньої Росії, з Сибіру, а от а, а у них ресентимент, ресентимент щодо цього. У них конфлікти з Румунією, а конфлікти із Україною, конфлікти, до речі, зі Словаччиною, там теж угорська меншина проживає. Так що не треба думати, ну, при, точніше, природа поведінки угорців, вона трохи глибша, ніж, наприклад, природа поведінки, ну, Фіца в даному випадку.
Угу.
Тому що сама Словаччина, ну, вона і так достатньо під сильним контролем росіян була з самого початку. Те, що вони на початку війни багато чого нам передали, ну, вважайте, це було, ну, таке збіг обставин. Тому що там і «Газпром» присутній, він там купив трубу достатньо давно. Далі, подивіться, скільки урядовці закінчували, ну, цих словацьких закінчували, наприклад, МГІМО російські вузи, дуже багато. Ну і пам'ятаєте історію з файлами Епштейна. Там голова, там же ж відставка була Лайчика, який на той час, коли нам е, компостували мозок росіяни через європейські структури, очолював що? О Б С Є, яке нам, знаєте, пам'ятаєте, моніторинги тут робили, вони не в біса нічого не бачили. Це коли в структурах О Б С Є е, чи інших раптом виявлялися ці е, люди з чистою російською мовою е, і військовою виправкою, вони будуть оформлені як е, просто керівники, точніше, керівники, спостерігачі, нейтральні спостерігачі. Тому ми повинні розуміти, що вони і так давно були під контролем, але в Словаччині ситуація значно краща все ж таки у порівнянні з Угорщиною. Тому що в Словаччині немає цього ресентименту, вони самі, я ж говорю, вони самі конфліктують з Угорщиною щодо угорської меншини.
Я пам'ятаю, там було дуже багато історій, коли Сіярта, він давно теж міністр закордонних справ, ну просто нахабно приїжджав на територію Словаччини, як до себе дому, навіть не повідомлявши е, Ем Зе Ес Словаччини, що він взагалі до них в країну приїхав. Ну просто приїхав, а там оце місця компактного проживання угорців, і там починав теж розповідати історію про Велику Угорщину і так далі.
Угу. Пане Тарасе, дякую, більш ніж вичерпно. А, так, ну що ж, пише тут а, Аксіос, що Трампу пропонують ліквідувати Алі Хаменеї, все його шодло, шобло, кобло і оточення, і мул там верховних, і всіх. І Трамп розглядає цей варіант як один з багатьох, що йому пропонує Пентагон. Словом, якщо іранці хочуть запобігти нападу, вони повинні зробити пропозицію, від якої ми не зможемо відмовитися. Але іранці постійно втрачають можливість. Якщо вони будуть грати в ігри, терпіння скінчиться, сказав Аксіос високопоставлений американський чиновник. І один зі сценаріїв Пентагону дійсно передбачає усунення диктатора Аятоли Хаменеї, його сина, мули і всіх, хто там навколо нього. Що президент обере, ніхто не знає, пише Аксіос. Я не думаю, що він сам знає, ну що ясно. Вашингтон Пост водночас пише, що США і далі переганяють на Близький Схід ще один найбільший в світі авіаносець для операції проти Ірану. Пентагон накопичує величезні сили на Близькому Сході. Зокрема, найбільший авіаносець світу Джеральд Р. Форд увійшов до Середземного моря в супроводі есмінців Вінстон Черчилль, Бейнбридж і Махан. А Сергій Ауслендер каже, політичний оглядач ізраїльський, що якщо подивитись на склад угруповання, яке американці збирають навколо Ірану, то там, за підрахунками, скажімо, іншого військового оглядача Ігаля Левіна, під сотню заправників. Залежно від типу, кожен тягне на собі дев'яносто тонн палива і здатний повністю заправити до восьми літаків типу еф шістнадцять або еф тридцять п'ять, або важких бомбардувальників типу бі п'ятдесят два. І це зовсім не схоже на обмежений удар.
Ну, те, що там цитували цього чиновника американського, ми хочемо запропонувати пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися. Десь я це чув в хрещеному батьку, по-моєму. Ні, ну правильно, так треба з такими людьми розмовляти. То, знаєте, сюсюкати з ними, розводити дипломатію. А вони ж тобою маніпулюють і по-іншому вони не розуміють, вони розуміють тільки силу. А, ну, те, те, що я вам говорив, що вони точно не для розваги наганяють туди флот. Удар буде, поки що не зрозуміло, який характер він матиме, і як вони це будуть робити, як, як це буде реалізовуватись. Ну, я б не налаштовувався, що це буде швидко. Я би так все ж таки в такому а, м- нормальному сценарію вважаю, що там ще будуть їх муружити ще десь місяць, а, от, в різний спосіб, періодично пострілюючи. А, не виключаю блокаду морську Ірану а, і блокаду по повітрю не, не виключаю. Але щось кудись, кудись вони будуть бити. Це точно. Не виключаю, правда, що основну функцію на себе візьме Ізраїль.
Угу.
От, а американці, ну, як завжди, там потім постріляють і скажуть, що, звичайно, що це вони там поробили. І Дональд Трамп скаже, що найбільший красавчик цієї ситуації, звичайно, що він. Ну, любить так людина говорити, тут ми сказати нічого не можемо. Знаєте, чого він так говорить? Ну, тому що може. Ну, що тут можна сказати, так? А, але те, що Іран дуже важлива ланка у цій е, осі зла, оце Росія, Іран, Китай, це, ну, беззаперечно, тому що це і постачання нафти в Китай, а це є можливість росіян постійно тиснути на постійно тиснути на е, ціни на нафту через збурення на Близькому Сході. Так що тут тільки можна сказати: Бог в помощь, Бог в помощь.
Ну так, будемо ждати. Мені теж це нравиться, коли Трамп до такого вдається. Водночас всередині йому щось трохи зав'язали руки, і він назвав суди поганим словом на букву «Б». Ну, типу, погані вони, сказав він, Дональд Фредович, ну, там гірше слово. Я тут показувала сьогодні огризку, як зробили таке штучним інтелектом, як Трамп в виді маленької дитинки ногами чеберить в памперсі по овальному кабінету. Ну, не буду вам показувати, бо ви мені скажете, що так не можна. Але Трамп заістерив від того, і йому тепер Верховний суд вчора, двадцятого лютого, заборонив оце тарифами гратися. Але він, правда, не дуже, щоб їх послухав, і в ніч на двадцять перше лютого по нашому часу лупанув указом проведення глобального десятивідсоткового тарифу для всіх країн. Але, але а наскільки Трамп звик тарифи як важіль шантажу і тиску використовувати, це факт неоспоримий, як то кажуть. Водночас він же ж, і коли він лупив тарифами через те, що Індія, наприклад, купує російську нафту, це і нам було на руку, да? Наскільки тепер? Чи оці десятивідсоткові будуть працювати? А як тоді з тими законопроектами про п'ятисотвідсоткові чи хоча б стовідсоткові мита проти Китаю, Індії, які пропонували Грем Блюменталь? Що ви бачите за цією забороною Верховного суду, яку Трамп, яка Трампа викликає хвилю обурення, гніву і поганих слів?
Ну, там не зовсім заборона. Ні, що, щодо законопроектів, так не переживайте. Це ж він же сказано, що вони визнали, що мито – це податок, а податки регулює виключно Конгрес. Так що якраз Конгрес там все, все, все так.
Ага, ага.
Це раз. Ну, я б не перебільшував такий вплив. Важелів, важелів впливу у Трампа достатньо. Він буде це використовувати, цей інструментарій. Є варіанти обходу, в тому числі Конгресу, надзвичайні якісь ситуації, запроваджити ембарго він може, наприклад, одноосібно, і багато чого іншого. У президента там багато влади, я вас запевняю, вони знайдуть якусь зачіпку для того, щоб і далі так реалізовуватись. Так що, ну так, неприємно, але не думаю, що це буде критично для Трампа. Нічого не поміняється, я думаю, в цілому. Вони будуть продовжувати це використовувати.
Якщо потрібно. Ну, дивіться, як вони обходять, наприклад, до чи потрібно було дозвіл отримувати на удар по Венесуелі. Ну, теоретично, да, там така військова операція, але вони ж не брали. А чого? А тому, що це боротьба з наркотиками було. Якщо потрібно, наркотики знайдуть і в пінгвінів на Антарктиді. От, тому що для боротьби з наркотиками, ну для боротьби з наркотиками це вважається до терористичної операції. Нічого нового, президенти С Ш А часто так обходять Конгрес. Я завжди нагадую, як Байден, наприклад, в ручному режимі рулив всі чотири роки енергетикою. Він ввів там надзвичайний стан, який чомусь розтягнувся аж на чотири роки. Так, і в ручному режимі визначав, наприклад, заборонив, наприклад, своїм указом будівництво цього нафтопроводу Keystone. Так? Далі, уявіть собі, у нас президент забороняє указом щось будувати. Це про ринкову економіку, все інше, про яку нам розповідають. Далі, він фактично забороняв будувати додаткові ел пі джі-термінали для експорту, для експорту, для експорту скрапленого газу за кордон. Так що нічого там нового немає. Ну, неприємно, знайдуть вони там зачіпку, я вас запевняю. Коли є воля і гарні юристи, я вас запевняю, багато чого можна, <laughs> можна робити. І якщо ще Конгрес не буде зайвий раз у тебе нічого питати, це те саме. Важелі впливу буде дуже багато, він буде використовувати, не сумнівайтеся, от побачите.
Я не сумніваюся, хай використовують проти Росії, так хочеться, бо поки що Зеленський в інтерв'ю ей еф пі, де каже про наші, зокрема, територіальні здобутки, не тільки каже, що і Росія, і Трамп тиснуть в територіальному питанні. Ну і це ж не добре. Що це за така за зв'язка?
Ні, ну кожна країна намагається вирішити питання тим, що легше. Ну, знову таки, я вам говорю, що це не вийде. Якщо це навесні минулого року це не вийшло, то хто сказав, що це зараз вийде? Е, і я думаю, що тут, е, е, тут президент спеціально отак от завжди підводить американців, це вже тиск на американців безпосередньо. Е, тому що ви обіцяли, наприклад, що там припините, ну, ви, ми знаємо, хто такі ви, <laughs> і хто обіцяв, да, обіцяв припинення вогню, він прямо не може сказати, оце прямо не може сказати.
Угу.
Але не це, це фактично тиск на конкретно на Трампа, а, таким дипломатичним способом, показуючи, що ніхто нічого виходити не буде. Далі, як ви нас змусите це робити, а ми не збираємося це робити. Тому, якщо не хочете далі ганьбитися, так, ну давайте більше допомагайте Україні, буде тоді вам Буде тоді вам щастя.
Буде однозначно. Зеленський каже в інтерв'ю ей еф пі, що ми триста кілометрів квадратних нашої землі звільнили. Це, звісно, завдяки нашим захисникам. Старлінки, відключення Маском також тут пограло на руку, я так бачу, з попередніх висновків і ес ві. А окрім того, і ес ві в свіжому зведенні пише, що Путін ганебно і його генерали брешуть так про свої наступи, просто додаючи по триста вісімдесят чотириста незахоплених квадратних кілометрів до своєї статистики, додаючи по п'ятдесят нас населених пунктів, де вони хіба флаговтиками десь могли позайматися, щоб буцімто через таку брехню змусити Захід повірити в те, що побєди у Росії є, оті за пару тижнів, які Путін мав зробити, а їх немає дванадцять з гаком років. Пане Тарасе, але хіба який Захід на це купиться? Супутники, і ес ві, навіть, навіть ці капітани очевидності, реалії на полі бою, які бачать весь світ по всіх розвідках. Путін реально думає, що брехнею словесною можна зробити ставку на те, що в нього є якісь побєди?
Росія бреше? Невже?
Невже?
Це, це ж треба, да, яка дивина. А, ну, дивіться, в дійсності а, така методика має свій ефект. Вони, ну, принаймні, от те, що я чув від аналітиків, навіть західних, які, ну, начебто серйозні люди, так? А, ну, начебто це, але коли постійний гул іде такий, що росіяни тут майстерно грають, вони блефують, вони все ж таки фахівці з промивки мозку і фахівці таких спеціальних операцій інформаційних, вони вливають сюди купу грошей, і у них кожне село це, як, знаєте, начебто Сталінград, да? Ну, а для більшості обивателів, для багатьох, от говорите, розвідки, все інше, ну, не факт, ну, добре, там один-два аналітики володіють цією інформацією. А приносять цю, наприклад, довідку, наприклад, політику, який не в біса взагалі не розуміє, наприклад, що там відстань, наприклад, між Авдіївкою та а, той самим Покровськом сорок кілометрів. У них такі, вони створюють постійне відчуття, що вони наступають, що у них все добре, що вони готові й далі воювати і так далі. І це має певний вплив. Тут не, не слід їх недооцінювати, тому що у цьому, а, на жаль, росіяни майстри, а грошей вони тут не шкодують. Ну і на Заході є купа їхніх і корисних ідіотів, відвертих агентів, які це активно ретранслюють а в маси, це створює таке негативне інформаційне тло. Тут, тут от, от, от тому вони говорять. Тут інше питання, що росіяни часто плутають, ну, а, якби спецоперації а, і безпосередньо свою ж статистику. Ну, сама система, своя система, сама система авторитарна, яка побудована у Путіна, вона не передбачає чесну розмову. Так? Вона не передбачає додаткових, додаткових джерел інформації. Вона передбачає приписки, те, що було, отакий є термін з Радянського Союзу. Вона передбачає постійну брехню для того, щоб не головний, головний їхній лідер чимось його не, не, не зіпсувати йому настрій. І, відповідно, кожен на своїй ланці пише гарно, гарний е, звіт. А далі воно, знаєте, йде далі. Там, да? А, гарний звіт, а той, що начальник, який пише, отримує гарний звіт, щось, щось своє приписує, як він гарно попрацював над це, над цим, так далі. Коли йде до наступного начальника, там, це і пише, а ще він гарно попрацював. І тоді, знаєте, це коли воно доходить, наприклад, до гори, то ти просто розумієш, що ці люди просто, ну, сьогодні е, злітали на Марс і ввечері вже повернулися. Ну, так працює система, тому, яка не передбачає, ну, сумніву в тому, що вона правильно працює.
Угу. Нічого, ми це все зламаємо. У нас набагато більше вже, ніж росіян в інформаційному просторі з реальними успіхами, які є. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що ви є в нас. Ми з вами побачимося завтра, до речі, о шістнадцятій. Ви приходьте, наші глядачі прийдуть, я прийду. Сьогодні кажу вам до побачення, хорошого дня.
До побачення. Ну, якщо запросили, то, звичайно, що прийду. Як так можна? Тим більше публічно. Ще, ще спробуй не прийти, називається. Да.
Ні-ні, у нас же ж тут демократія, свобода слова і...
Да, да, я знаю, я знаю, да.
<laughs>
Я, я згоден.
Ну, бачите, і завжди раді просто вам, завжди. Дуже дякую вам, до завтра, хорошого дня.
Дякую, да, всім, до побачення.
А всі це по півтори тисячі наших глядачів на Ютубі двадцять четвертого, Ютубі пана Тараса. Друзі, дякуємо за активність. Підпишіться, будь ласка, на нас, щоб не загубити. Переходьте на наші Ютуби, підписуйтеся на Ютуб двадцять четвертого, також курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту», а також Mitsubishi ел двісті. Продовжується мій збір, який вже фактично на фінішній прямій. Завдяки кожному з вас ми зібрали вже більше чотирьохсот шістнадцяти тисяч гривень з необхідних чотирьохсот вісімдесяти тисяч. Та для нас з вами шістдесят чотири тисячі на два дні роботи. Всім і кожному сердечно